Буремний Схід забрав життя ще двох черкащан. 19 липня під час обстрілу з мінометних установок «Град» біля кургану Савур-Могила загинув смілянин Руслан Чубатенко. Йому було всього 22. Захищати батьківщину хлопця призвали наприкінці березня. Напередодні призову на своїй сторінці у соцмережі Руслан написав, що буде сумувати і чекає швидкої зустрічі. Опісля ще й додав «За єдину Україну». Ще однією жертвою неоголошеної війни на Сході став Віктор Бойко з Черкас. Чоловік добровольцем пішов до Кіровоградського батальйону територіальної оборони. На Луганщину він потрапив 16 липня і вже через 2 дні загинув від кулі снайпера. У серпні йому мало виповнитися 40. Зі Сходу його так і не дочекалася донька. Нагадаю, за час протистоянь у зоні АТО загинули вже 18 черкащан.
Він сам поїхав, тому що в Черкасах не було такого батальйону. Да він за Україну був такий, що попав снайпер в гранату, його розірвало повністю на части.
Допомогти родині загиблого Віктора Бойка можна, перерахувавши гроші на картку. Її номер ви бачите на екрані.